Вітаю вас, шановне товариство. Що ж, ми, значить, у цьому місці всі наші справи зробили, а тепер, значить, маємо топати кудись сюди і робити справи тут. Нова локація. А ці двері, до речі, відкриваються, дивіться, тут двері. Ні, він їх не чіпає. Блін, до речі, виходить, що я тільки одне секретне завдання пройшов, це перекрив садівникові доступ до саду, бачите, і все. А їх там ще багато, і походу, ну, як мінімум, якесь одне я пропустив, мабуть, у кожній локації є по якомусь секретному завданню, так, як я розумію. Або навіть по декілька, що скоріш за все. Так, гусь виходить на полювання, стережіться всі. Так, до речі, тут у нас прям роздоріжжя, можна прямо, можна направо. Ну, тут зачинено, тут не пройти, а далі, далі, далі. О, ліфаки висять, он, дивіться. Шкарпетки. Так, але я щось загубився. Ой, загубився. Ой, загубився. Так, ну знову ж таки, тут закрито. Круги намотую, коротше кажучи, як у мене це часто буває, бо я погано орієнтуюся у просторі і часі. Так, ну тут усюди зачинено, отже, тут нам ніяк не пройти. Отже, нам потрібно, скоріш за все, сюди. Ну, за кущ він не проходить, може. Так, далі, що у нас далі? А, ось, бачите, все є. Так, чудово. Можна, походу, тут пройти. Давайте ще одну знімемо, щоб вона нам не заважала. А він більш не хоче. Ну, добре. Так, ми потрапили в якусь нову локацію, тут вже є квести, чудово. Змусити когось розбити гарну вазу, допомогти жінці вбрати погруддя, змусити чоловіка виплюнути чай, надіти на себе бант, змусити чоловіка ходити босоніж, влаштувати прання із бюстгальтером, парою шкарпеток, капцем, господи, я спочатку не міг це прочитати, і бруском мила. А, ну он, якийсь чувак п'є чай, тут, походу, все доволі просто. Мабуть, коли він буде сьорбати, треба гегнути. А, ні. А ну ще раз, чувак, а ну. Ні, бачите, це вже не такі шугані, не такі вже пугані, як були, так? Це ми в минулі рази грали, то там були такі дуже-дуже прості чуваки. А вони лякалися звичайного гелготу, гелготання. О. Капці, капці. <laughs> А ти тут не пройдеш. Все, чувак, скажи капцям бувай. Скажи капцям бувай, чувак. А що він хоче?
Та не чухай макітру, йди собі сідай і читай книжку. Ну, тобто газету. Так, правильно, повертайся до газети, це єдине правильне рішення. Так, ну з капцями, тобто змусити чоловіка ходити босоніж, ми зможемо, це не складно, як бачимо. А от як змусити його пролити на себе чай, якщо чесно, в мене ідей поки що немає. Ага, мені потрібно, щоб він другу ногу переставив. Він так зробить? Та я собі просто стою, що ти не бачиш, чувак. Не дивись мені в очі. Блін, він чогось другу ногу не хоче ставити, а так він не забирає, бачите. Може мені сховатися, типу, в стелс? А ну. Мені потрібно, щоб він перекинув ногу так, бо він, бачите, знизу не хоче забирати капчик. Може, треба взагалі так сховатися, а ну. Ну, чувак, бляха. Перестав ногу. Як він мене палить, я ж за кущем. Може, я йому тоді заважаю якось. О! Ось він переставив ногу. Та пий собі чай, я ж тобі не заважаю. Чувак. Все. Зробили. Ну, єдине, що бачите, тут люди трішки такі якісь немічні, бо, наприклад, він не може перешмигнути через цей забор, хоча він, ну, скільки тут, мабуть, і метру немає, так, тобто в цьому плані трошки сумно. Ну, але один квест ми вже пройшли, ну, це, мабуть, найпростіший, в принципі, бо бачите, навіть я взагалі думав, що виплюнути чай буде найпростіший, але це не так просто, як я думав. А от інше вже поки що, принаймні, я взагалі без поняття, як проходити. Ну, давайте подосліджуємо територію, бідний чувак босоніж сидить і п'є чай, ну нічого, помиє потім ноги та й по тому. До того ж тут, по-моєму, чисто. Так, о, до речі, ось тут, мабуть, можна влаштувати прання, дивіться. Ось тут, до речі, мені здається, що можна було б влаштувати прання. Так, ці двері. А що нам треба попрати? Бюстгальтер, пару шкарпеток, капч, капч, капоч і брусок мила. Так, оце щось таке. Так. Ну, в принципі, все зрозуміло. Правильно? Так, от, блін, та ти диви, чувак, які ми молодці. Ну, я частково цю гру пам'ятаю, але саме що частково. Тут я більш, мабуть, так вгадав, аніж згадав. Та не закривай, ти що, а як я потім виберусь, тьотя? А, я з цієї сторони ж теж, мабуть, зможу цю резиночку... Ой, бюстгальтер шукає. А нема, все, миші з'їли. Прощолкувати свій бюстгальтер, тепер будеш ходити з висторченими сосками. Ну а що робить? Іди, іди малюй, іди малюй, так, а я поки шкарпетки. Я тільки щось я не можу до них дотягнутися. Так, а чому прикол? А, ні, можу. Блін, ну вона мені цей, так, вона мені не дасть зараз нічого робити.
Вона там стоїть, малює. А, я, кажуть, знаю, як його змусити виплюнути чай. Ану. Ану, ану, ану. Є! <laughs> Круто, я зміг це зробити. О, до речі, ось брусок мила. А, вона мене запалила, ну добре, забирай. О, а він її вичитує, бачите, типу, якого біса там у тебе колокол зазвонив. А, бляха, а я вже не можу звідси відкрити. Хоп'ята. Треба буде шукати якийсь інший вихід, ну а зараз нам, коротше, що треба, нам, мабуть, треба... А, вона вже мило забирає. Нам, мабуть, тоді, знаєте, як треба зробити? Нам, мабуть, тоді треба, поки ми тут знаходимося, повідносити все сюди впритик, десь сюди, наприклад. А потім... Так, а потім просто прийти і це все забрати. Блін, вона мене задовбує, ця жіночка. А як же нам, до речі, повернутися? Ні, вона пішла шкарпетку забирати, тож так не вийде, бачите. А як же нам реально звідси вибратися? Це ще, до речі, теж те ще питання, бо тут вже нічого такого немає, дивіться. А, ось щось є. А, ні, нафіга. Бляха, я в пастці.
Це називається попав.
Звільніть гуся, свободу гусю, так? <laughs> Ні, так реально, а що ж нам робить? Він не хоче цю резинку <clears throat> тут знімати. Я чогось сподівався, що це буде так просто. Типу, ти підійшов, зняв і все. А іншого виходу я й не бачу. <clears throat> Блін, та ну да. А це я що роблю? <clears throat> Ну, типу, це якийсь кущик. Блін, <clears throat> мене щось із горлом. Я його, ну, нічого не відбувається. О, а прикрасити себе бантом, це ж, походу, оце. А, зрозуміло, треба десь сховати цю качку. Тільки так, щоб вона мене не запалила. Так, так уже не вийде, на жаль. Ну, може зараз вийде, типу, вона буде проходити, побачить, типу, що я без банта і сама мені вдіне. Або ні.
Ніт.
Ні, вона йде за цим. Ну так, вона ж мене побачила, коли я це все робив. Ну, але взагалі схема зрозуміла, тобто мені треба ось так ось зробити. Але в цілому я заплутався, реально, чуваки. Давайте його десь подалі віднесемо. Блін, ну та зараз теж так не вийде, мабуть, так? Ну, по ідеї, взагалі треба стати тут, і вона надіне мені бант. Але ще й гусь палиться, бачите, він типу повернувся і дивиться на цей бант. Він палиться. Блін. Блін, вона несе справжнього гусака. Щось у мене з цим приколом, коротше, не виходить. Ну, найстрашніше поки що для мене, що я гадки не маю, як мені вибратися. Ну тут є у ножиці, але ж я ножицями користуватися не можу, так, щоб розрізати, наприклад, цю штуку. А я їх навіть і взяти не можу, до речі. Ти малюй, малюй, так.
Де ж його так сховати, щоб вона не знайшла? Вона його якось занадто просто знаходить, якщо чесно. Давайте десь взагалі ось сюди десь його запхаємо. Ну а потім ще проблема, що я просто стою, коли вона мене бачить. Мені ще потрібно якось так... О, от бачите, знову вона вже запалила. Блін, вона зараз піде знову знайде, мабуть, так? Ну він знову дивиться на бант. І через це зараз спалиться, мабуть, я так розумію. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Замри, замри. Може треба якусь кнопку натиснути? Я реально не розумію. Ну вона не може знайти зараз справжнього гуся, це тішить, але вона й мене палить, типу, бачите? Чи то треба, я ж кажу, якусь кнопку ще натиснути, типу, щоб вона... Щоб він, мій гусь, точніше, був, ну, типу, як справжній. Ну ось, блін, ну як ще можна стати, так? Ну якоїсь кнопки дієш, якоїсь немає, правильно? А, наприклад. Ну так, нахил, криво, віддалити, наблизити, гелгати, схопити, біг, тобто немає нічого такого. Походу, нам просто потрібно стояти і все. Та ну блін, ну як вона палить? Блін, а в чому прикол? Ну а це явно так, тобто це явно те, що мені треба, надіти на себе бант, це мені треба тут стати, щоб вона подумала, що я той гусак, фарфоровий чи який там, так? Надій на мене банта. Скотина. Так, коротше, можна ці... О, можна. А, ні, не варіант. Я думав ножиці перекинути через забор, і вона, типу... Так, щось перекинути через забор, що їй потрібне. Блін, я щось застряг, чуваки, взагалі. Тупо застряг, не можу нічого зробити. Не можу змусити її надіти на себе пензлик і не можу зрозуміти. Просто так я ж роблю, наче все правильно, так? Ось я стою там, де треба. Ну вона знову мене запалила, бачите? Тут навіть показується, бачите, така фігня, типу, що тут треба стати. Може якось так треба стати, я не знаю. Може я якось не так став на ту реально, а? Мабуть, треба ще в якійсь позі стати правильній. Ну, натиснути кнопку це теж не варіант. Блін, як мені звідси так це капець, це срака, я не знаю, що робити. А, господи. Ну все, принаймні я нарешті викупив, як звідси вибратися. Все, ну все, mission completed, так, принаймні ми роздуплилися, як звідси вибратися. Це вже добре. Так, і ми встигли бюстгальтера сюди закинути, а нам потрібно ще шкарпетки, так. Тільки ж я так розумію, що нам потрібно обидві шкарпетки. Так, раз. Давай, братику, давай одразу другу. Швиденько, швиденько. Поки ця Дуся не повернулася.
<laughs> Мені так все подобається, як він бігає, оце дріботить, так оцей гусь-пустун. Так, все, капоть і брусок мила. Тобто нам потрібно, по суті, тільки ще брусок мила забрати, і буде нам щастя. Так. Бляха, вона вже закрила, о, Дуся. Тікай, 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 тікай. Є! <laughs> Так, то ми іншою дорогою втекли. Так, завжди є обхідний шлях, завжди є обхідний шлях. А тобі мило нащо, придурок? Ну тобі мило нащо, це ж твоє мило, ти придурок кончений. Ні, ну ви бачили таке, це якийсь прикол реально був, бо я ж кажу, йому навіщо мило, це ж не його мило, це ж мило тої жіночки. Він його їсти буде зараз? Ти мудак, блядь. Ну ти й мудак. Ні, ну ви уявляєте, що він буде робити? Ми все, оцей весь мій труд, уся моя праця тупо на смарку, бо я щось подумав, що типу можна... Ну так, він зараз все, коротше кажучи, назад позакидає. О! Ні, все одно поліз, диви. От додік. Так, ну треба йому тобі тоді <clears throat> допомогти. Бо я ж так не розумію, що він не заспокоїться, поки все не викине. Цей придурок ще й не може викинути, дивіться. З 10-ї спроби вийшло. Давай, забирай цю шкарпетку, так. Ну блін, це реально якась срака, якщо чесно. Я ж кажу, я стільки труду в це вклав, щоб це зробити, і, блін. Ну, блядь, ну бери, ну. Давай, закривай так. Ага. Блін, найсумніше, що ми вже були такі близькі, погодьтеся, так? Я вже ж реально все, я вже те зібрав, те зібрав, те зібрав, уже все. Залишалося тільки це мило, вона мене запалила, і я чомусь ще й думав, що можна буде через ті ворота пройти, бо яка різниця тому чуваку, що я там бігаю з милом, ну погодьтеся, так? Реально, йому ж має бути взагалі на це насрати, це ж не його мило. А він виявився якимось таким Бетменом-сусідом, так, котрий, типу, допомагає людям. Якого біса, не зрозуміло. Так, ну все, нехай вона зараз ставить бюст. І ми потім усе це заберемо. Та йди, йди, придурошна. Реально, щоб не цей чувак, я б уже 3 квести би пройшов. І ще трошки оце напрягає. Наприклад, цей чувак мене підставив, мені зараз треба чекати, поки вона заново порозкладає всі ці речі. Це дуже довго, погодьтеся, оце вичікуй, поки вона це все зробить, поки вона все це порозкладає. Ну це капець.
Так. Ну що, чуваки, залишається тільки мило. Ой. Це не я. Давайте її якось відволічемо. Так. Її якось відволічемо. Бля. Як ти дістала, тьотя? Ну що, спробуємо знову через цю ж дорогу? Давайте спробуємо якось. Так. О. Фух. Все, слава Богу, пройшло. Так, все, нам лишається тільки капець ще принести. Ну, це буде, можливо, найскладніше, до речі, бо капець ж там. Тобто мені доведеться його проносити якось у нього на очах. Ну, зараз побачимо, що з того вийде. Стелс. Блін, він каву. Ну, це доведеться чекати, поки він чай поп'є.
A few moments later.
Бо він тільки ходить з газетою, то більш-менш такий неуважний. І цим можна скористатися. Так, ось. Все чудово. Все є, влаштувати прання. Слава тобі, Господи, це ми зробили. Ну все, нам тільки залишається розібратися, якось це надіти на себе бантик, бо начебто я робив все як треба, але щось в мене не виходило. От ще допомогти жінці вбрати погруддя, оце ще я не дуже розумію. І як розбити оту гарну вазу, теж не дуже розумію. Тобто три таких квести ще заморочливих залишилося. Ну а на цьому давайте тоді, хлоп'ята, мабуть, закінчувати так. А в наступному будемо бешкетувати далі і розбиратися далі, що нам, як там робити. Ну, прикольна гра, так бігати, шкодити. Ну і бачите, вона стає реально складнішою, вже все складніше і складніше дратувати людей та діставати їх. Вони такі вже менш лякливі, більш розумні, але гра реально прикольна і мене особисто дуже-дуже тішить. Сподіваюся, що вас також. Так. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!